Вітаю вас, друзі! Хочете відпочити сьогодні? Давайте поговоримо з матінкою природою. Ось моя вишня. Бачите, які вже вишеньки на ній. Літають комарики. І сьогодні я хочу зранку прогулятися з вами і поспілкуватися з матінкою природою, з матінкою землею, з матінкою водою. І, як завжди, покажу вам мою алею, де я часто гуляю. Зацвіли люпини дуже гарні. І сьогодні ми з вами зануримося в люпинову красу, в люпиновий цвіт. І поки ми до нього дійдемо, ми будемо з вами торкатися всього, що будемо бачити. Гуде уже все, гуде. О пів на восьму, але дуже вже гуде все в світі, але ми з вами все ж таки прогуляємось. Сонце он уже де. Ось воно. Дубочок дуже гарний. Я вчора його знімала, гляньте. Дуже люблю таке, знаєте, ніжне, ніжне, ніжне листя. Воно ще таке, знаєте, аж глянцеве, переливається. І знаєте, завжди, коли починається червень, а сьогодні друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року, завжди в червні, ну ви знаєте, ми святкуємо зелені свята, Трійцю, але у всьому світі саме, саме розквітає, буйно буяє, прямо квітне все зелене, квітне зелене, тому що і квіточки квітнуть, і вони також ніжні, ніжні, ніжні. Я розповідаю часто вам про моє озеро, це озеро-заповідник, тут нічого не можна торкати, але рибу ловити можна, тут воно чисте, оберігається. І насіннячко, яке падає, я знімала вам, дивіться, яке обсипалось уже, залишилось тільки отаке сухеньке, пустеньке. І зараз все це, що обсипалося, воно зараз проростає кожне в свій час, кожне зернятко сходить. Тут дуже багато квітів. Скоро воно виросте, ось таке все буде. А зараз іще поки що ось так.
І знаєте, коли я ступаю, ось конюшина, конюшинова доріжка, як я на неї кажу. Іду, ступаю на м'яку травичку і дякую матінці землі за те, що вона нас всіх тримає. Колишуться такі верби при воді, така якась вербичка легенька. До речі, друзі, я завжди вам розповідаю про мою качечку, яка висиджувала яєчка буквально біля мого, десь там так пташечка хотіла зняти, вам показати, але вона сховалася. А он сіла. В минулому році качечка біля мого порогу буквально висиділа виводок, буквально біля мого порогу, де ми входимо в будинок, під кущем, висиділа дев'ять каченяток. Граються, колихаються на гілочках пташечки. Боже, <laughs> такі грайливі, гарні. Так от качечка виводок висиділа, і вони з качуром е, вже бігали біля нас, я їх знімала в минулому році. В цьому році вона вже не під тим кущем сіла, а сіла в такій березі, е, так, така п'ятиствольна така, а така, знаєте, стара береза, і вона прямо там в центрі зробила кубельце і висиджувала каченяток. І зараз я просто пропустила момент, коли вона їх звідти вивела. Але сьогодні вони вже плавали по озеру. Е, оберігали їх, е, качур оберігав, і ще два качури, а вона дуже швиденько з ними плавала. Вона вже вчить їх плавати. Уявляєте, яка краса? Я сьогодні зловила там трішечки, але вже такий момент був, коли вони підпливали до берега. Я ще вам зніму і покажу. Це, не, це неймовірно красиво. Неймовірно. Ось такий клен. Я тут частенько з ним здороваюсь. Привіт. Привіт, моя краса. Привіт, моя краса неповторна. До речі, я назбирала квітів ехінацеї тут. Зробила з них настоянку. І в мене є. І ще тут багато вербену я тут знайшла. Тут багато лікарських трав. Я маю щастя так жити, в такій красі. І ось зараз, друзі, дивіться, ми з вами наближуємося до Люпинової алеї. Я хочу, щоб ви торкнулись також очима своїми разом зі мною, через мій дотик, через мій голос, щоб ви торкнулися цієї краси. Ось заквітло, я не знаю, як називається цей кущик, також такий гарненький. Тут є бузина, тут є багато чого. Але зараз про люпини. Особливі квіти.
Вони так дико ростуть, де хочуть сіяться. В минулому році їх було набагато більше, в цьому році менше. А ось така серед цього різнотрав'я, ось дивіться, яка квітонька. Ой, яка гарнюсінька конюшинка. Пролізла сюди, отак прям вплилася сюди. Ой, Боже мій. Я ходжу, знаєте, так торкаюся цих люпинів. Вони такі гарні, вони такі ніжні, дикі, бачите? Ось прям такими цілими сім'ями. Ось, сім'ями ростуть, плавають. Вон качечка пливе. Я знаю, що ця качечка з маленькими каченятками, вона тут також. А зараз зловіть таку золоту сонячну доріжку. Зловіть її зараз. Нехай ці такі переливи проникнуть через ваші очі і наситять вас життєвою силою. Подивіться, яка ніжність, яка краса. Бачите? Гляньте. Я милуюся цим всім. Сонечко вранішне, ніжне таке. Сьогодні у нас буде двадцять дев'ять градусів тепла. Але зараз близько дванадцяти, тому що ніч була холодна. І так, подивилися, намилувалися сонячними переливами, сонячними бликами. Це нам так сонечко посміхнулося зараз з вами. І ми далі йдемо, занурюємося в люпинове царство. Ось із цього боку, із цього боку квітнуть люпини. Потім пізньою осінь, осінню так, будуть тут, буде цвісти мороз. Прямо алея ціла була з нього в минулому році. І ось дивіться, друзі, ми з вами занурюємося зараз в таке неймовірно красиве, чудесне люпинове царство, де кожен може торкнутися цієї ніжної краси. І прямо зараз ми з вами будемо її торкатися. Гляньте, гляньте, друзі, гляньте на цю красу. Подивіться, тут комарики літають цілими такими зграйками. І ці люпини, ніжність така, неймовірна ніжність. Подивіться, дика природа. Природа, матінко, дякую тобі за ці миті. Дякую, ріднесенька, що даєш мені можливість торкнутися. Дякую всій природі, матінці, за таку красу неймовірну. Саме-саме розквіт, бачите, саме-саме, ще навіть тут он є бутончики, ще розпуститься далі він. Сама ніжність. Ми з вами зайшли в таку розкіш, таку красу.
Тому що скоро вони перецвітуть, але ми маємо встигнути, правильно? Доторкнутися, полащити їх, щоб вони знали, що вони не просто квітнуть, а вони квітнуть для нас, для наших очей, щоб ми пішли, торкнулися, щоб ми це прожили, цю радість, люпинову радість, щоб ми з вами прожили неймовірно красиві дотики, життєві такі. Ой, це, це знаєте, щось неймовірне. Це просто неймовірно. Це щось таке гарне-гарне. Ой, яка краса! Ви подивіться на ці квіти. Вони чимось схожі на розбите серце. Боже мій. О, дивіться, дивіться, що ми з вами ще зловили. Бджілка збирає, збирає красунечка, збирає медок. Ось. Солоденький медок збирає. Привіт, красота! Ми здороваємося з тобою всі разом, моє сонце ясне. Он наше сонце, а ось ми. Милуємося люпинами, люпиновим царством і ніжністю, в яку ми занурюємо себе. І отак, друзі, йдемо ми по життю, як по коридору долі, дійсно. І маємо з вами змогу торкатися з одного боку видів, з іншого боку видів. Можемо дивитися, йти вниз, розгледити, що там. Можемо дивитися вгору, бачити, що там. А можемо з вами як іти? Ось так можемо йти. Ось так можемо йти, ось так. І дивитись повсюду. Неймовірно красиво. Просто неймовірно. Дивіться, які комарики. Мошка літає. Обожнюю такі миті, знаєте, єднання. Обожнюю миті єднання з природою. Обожнюю просто. Старе якесь дерево, клен старий. Пташечки граються. Чудесно, неповторно. Навіть ні одна собака на мене не гавкнула ще. А то буває так іду, як вибіжать такі здоровенні, як почнуть гавкати. А сьогодні так добре, одні пташечки десь там. А он гуси поважно плавають. Бачите? От. Поважно пливуть. Спокійно. У мене тут уже всі гуси знають.
І ось тут знов таки торкнемося люпинчиків і повернемося назад. Ось ти моя красота. Ах ти ж моя ніжність така. Десь тут, в цих, знаєте, в цих хащах є що завгодно. Туди ніхто не ходить. Але я бачу часто, знаєте, тут ходить, у мене чомусь біля мого будинку завжди а, ходять якісь такі поранені твариночки. То був у мене опосум поранений, прийшов і жив у мене майже всю зиму, я його годувала. У нього була ніжка зломана. А потім це ж качечок я виглядаю, доглядаю, бережу. От, знов такі ці блики гарні на воді. Такі якісь ніжні, такі, знаєте, от як то легесенько так тече, тече. Сонячна така краса, сонячні перлинки. Правда? Гарнюні такі. О, дивіться, які сонячні перлинки. Нехай всім буде здоров'я, мир і радість. Декілька днів тому пробігав тут біля, якраз ось по цій доріжечці, пробігав поранений койот. Я, а, я їх рідко бачу, але вони тут також є. Тут дуже багато всього. Тут живуть скани, ті, що у нас в Україні на них кажуть скунси. Тут вони називаються скани. Ну що, моє царство? Ще вам разочок мого царства люпинового, яке сьогодні нам подарувала природа. Матінка. Неймовірно красиво. Так що, друзі, ми з вами встигли надивитися на цю красу. Поки що нічого більше не зацвіло, але я вам обіцяла проводити такі прогулянки і ділитися з вами природньою красою. Просто щоб відпочити від всього. Від новин, від хвилювань, від думок тих, які клюють нам голову часто, від боротьби за виживання, від страхів, що ми переживаємо за своє здоров'я, за своє життя, за все, за діток, за батьків, за всіх переживаємо, а тут просто відпочиваємо.
Дивимося на комариків, на мошкару. Малюсіньку-малюсіньку мошкару. Але ж вона також, це є природа наша. Ох, ви мої такі гарнюсінькі. Які гарнюсінькі. Такі ніжненькі. Мають свій рій. Отак. Такі малесенькі мають свій рій. Так що, друзі, інколи, знаєте, відірватися від того світу і заринути в свій світ. От я коли йду тут, он, бачите, риба гуляє величезна. Мій чоловік тут ловить рибку. Дуже гарна риба тут. Не можу просто відірватися від цієї краси. Від цих бликів сонячних, красивих, які супроводжують нас під час нашої прогулянки. Так от, знаєте, коли ми відриваємося від того всього звичного і поринаємо в природу, це ніби ти в самого себе йдеш. Тому що тут не хочеться ні про що думати, ти, дум... ти просто мислиш про те, що бачиш. І воно ніби тебе пронизує. Так от сьогодні, друзі, я хотіла передати вам стан спокою, і щоб ви наситилися життєвою енергією і запам'ятали, що наша земля, матінка, нас тримає, береже нас так, як вона може. А ще пташечка поспіває нам. О, така малюсінька. О, яка малесенька, гарнюсінька. Ну і ще разочок вам сонечка з гілочок. І до нових відео. Назву це відео «Сонячна медитація». Так як воно супроводжувало нас всю прогулянку, посилало нам посмішки на воді, світило нам лагідними промінчиками. То так і назву «Сонячна медитація». Всім бажаю любові, миру. Приходьте на мої відео ще. Будемо далі роздивлятися світ через свою глибину. Всього вам найкращого. До побачення.